Вітаю вас, шановні глядачі. Ще одне досить важливе питання – це зниження мобілізаційного віку та демобілізація після 50 років. Ви мене також просили про це подивитися, тому що це теж таке досить важливе, актуальне та нагальне питання. Добре, я візьму циганську колоду карт, подивимося, давайте глянемо, значить так. Стосовно зниження мобілізаційного віку, чи будуть прийматися нові законопроєкти, 4 карти, і стосовно демобілізації після 50. Наскільки взагалі високі шанси цього? Теж 4 карти. Окей, поїхали. Добре, давайте спочатку по зниженню мобілізаційного віку. Карта купця падає, карта грошових домовленостей, карта фінансових домовленостей, карта легкомислія падає, карта несерйозності, карта печалі, карта траура, поганий знак і карта удачі. Ну таке, 50 на 50. Карта траура та легкомислія в центрі – це не дуже хороша комбінація карт. Я би сказав, що можуть на 1-2 роки знижити мобілізаційний вік. Таке може бути. Тобто можуть там прийняти законопроєкт до 23 років, наприклад, знизити. Ну не до 18, як багато хто лякає, але можуть знизити трохи на рік, на два, я би сказав. Стосовно демобілізації після 50, карта посильного падає, карта радості падає, хороша карта, карта любові падає і карта весілля. Всі карти позитивні. Я би сказав, що стосовно демобілізації після 50 років, то це, в принципі, цілком можливо. І, скоріше за все, такий якийсь законопроєкт приймуть. Так що будемо на це сподіватися. Бажаю всім гарного тижня, бажаю всім позитиву. Пропонуйте свої теми для ефірів, в кого що є важливе на злобу дня запропонувати мені, я обов'язково розгляну. Бажаю всім гарного тижня, бажаю всім позитиву і скорішого закінчення війни. Ставте лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці.